Доброго дня, шановні друзі! Прийшла пора кабачків, і ми робимо смакоту з кабачками. Ну, це великі, я так для зразка. Тут уже готові у мене, дивіться, пожарені кабачки в клярі. Зроблені. Тепер натерла сир, взяла кропику, часничок, перець, майонез. Оце зараз змішаю. Оце перемішала сир, перець, часник, кропик. Тепер ось у мене кабачки. Я їх виложу отак от на пательню. Ось таким одним слоєм виложила на пательню. І зараз в мене залишилось, це буде зверху. І зараз помащу оцею начиночкою. Такою оце розмащу оцей слой е, кабачків. Ось так я змастила сиром, з чесничком оці кабачки. І зараз я накрию їх ось цими кабачками, які ще в мене залишились. Отак, шановні друзі, я виложила другий слой. Можна, по... хто любить дуже сир, то можна притрусити сиром. Я тільки взяла, притрусила трошки перчиком зверху і притрусила ще пелюстками чорнобривців. Ось це як приправа, як запах і корисно. Побачимо, як воно зарум'яниться трошки. Ось отакі в мене получились кабачки. Зараз я їх у духовку і будемо чекати, як отримаємо. Ну, та що, що дивитися, вони гарні будуть, сир, сир розплавиться. Смачні. Гарного вам дня і смакоти!